Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж, напевно, вже надоїв усім з цим скаутом, ось своїм, але вже трошки доопрацювання роблю по ньому. Потрібно, як я вам говорив, трошки допрацювати рычаг гідравліки. Воно все працює, все класно, але у нього великий ход трошки. Зараз я вам покажу. Так, ось, заходимо в кабіну. Я тут трошки вже все розкрутив, вже все підготовив. І буду зараз його це все діло встановляти і допрацьовувати. Ось так тут у нас три секції, три рычаги. Це два з плаваючим режимом, вони однакові. Це йде на навіску, це на муфти і це на муфти без плаваючого. Тут уже я все отжимав. От, виготовив все, це накинув, щоб вам показати. Ось дивіться, це підйом іде у нас сюди. Ось. От. Це у нас опускання примусове. Оце аж плаваюче. Ось такий великий ход рычага. Так само в цієї секції. Цієї чуть менші, так як тут немає у нас плаваючого. Але в цьому розподільнику нема фіксуючого положення, окрім плаваючого. Плаваюче фіксується ось так. Ну, у мене в шифенгу було зроблено також через кулісу, і мені дуже подобалося. Вперед було опускання і плаваюче, доверху підйом. От, я вирішив також зробити. Ці дві секції я не чіпатиму, так як мене оця буде використовуватись на підйом прицепа, це дуже рідко, в принципі, ну, воно там особо не потрібно його переробляти, а от навіску хочу переробити. Ось, йшли ось на цю сторону, дивимося. У нас рычаги ось такі гнутенькі тут йдуть, щоб ніде нічого не зачіпало. Вони вкручені прямо в секції у сам розподільник на різьбі. Там є різьба як горизонтальна, так і вертикальна. Можна так і так. Ну, я вам там не покажу особо, а може щось буде видно. Ось бачите, різьба і так, і так йде. Нічого в кабіні сверлити не буду, виготовив кріплення під заводські болти. Ось тут я вже викрутив болт один. І там уверху, он де отвір світиться, другий болт. Оце там буде нас кріпитися кріплення під кулісу. Зараз ставлю кусочок відео, як я виготовляв макет, щоб зрозуміти, скільки чого і як мені потрібно. Я колись таку шифенгу робив. Кулісу КПП, кулісу ВОМа і так же само гідравліки. Все робив по макету на дерев'яшечках, щоб понятно, якої що довжини потрібно у 100% масштабі.
Ну, ось так я макетик зробив собі, як воно що буде. Це у нас старий рычаг, скажімо так, гідравліки, рідний. Це вже у нас буде перероблений через кулісу. Ось. Ось така куліса. Це все потім на металі я вам поміряю і покажу, як що воно куди. Ну, суть зрозуміла, що треба зменшити ход нам оцього рычага і при цьому зробити нього ще вище. Бо якщо цей зробити нам ще вище, щоб зручніше було, ще в нього більший ход буде, а це нам не потрібно. Ось так. Дивіться, тут ход у нас іде 30 см, тут 12. І тепер зворотні направлення. Оце буде, наприклад, вперед уже буде, як в кабіні. Це у нас буде плаваюче. Раніше у нас до заднього скла було плаваюче. Ось, скажімо, буде нейтраль. А оце у нас буде підйом. Дивіться, яких різниця в ході. 30 і 12. Ось так. І, в принципі, за цього, що у нас тут плече буде більше, в тяжче рычаг не має стати вмикатися. Колись я в шифенгу похожу був, зробив конструкцію. От, і мені дуже подобалося, скільки років відпрацював. І все було просто супер. Вона робила також мене в зворотньому положенні, і мені подобалось. Ну, ось так. Це приблизно буде отак. Це все металом, і я вам все тоді розкажу, покажу. Так, тепер переходимо в гараж і покажу, що я виготовив, куди що буде встановлюватися, і приблизні розміри вам покажу. Ось, до речі, Віталій, коли ти живеш в селі, на каналі, робив огляд ДТЗ, і в його ж там такий самий розподільник, тільки трошки по-іншому встановлений. І в нього також немає фіксуючих режимів. З однієї сторони, це погано, коли ти хочеш на підйом, рычаг кляц, воно підняло, вибило. Ну, тут такого немає. Потрібно тримати, поки не підніме. Це трошки є незручним, але, в принципі, я вже так все оглянув. Сюди на ці кріплення по трубках все повністю можна встановити болгарський розподільник, все підійде, але ж це все діло працює, звикнемо, будемо працювати. Так, нам потрібно буде ось таких 4 детальки і отакий болтик проточений, щоб отут було у нас трошки без різьбі. Це було десь різьба ось до цих пір. Я це все прорізав, уже отак зробив. Викручуємо ми заводський рычаг. Замість нього вкрутимо ось таку шпильку на 10 і гайка на 10 приварена. Ось. Сюди в нас вкрутиться оцей болт.
Шинка така буде. Потім отут буде болт. Ось. Цей ось сюди така виготовлений такий рычаг буде ставитися ось сюди. От. Потім отут через шпильку оце буде ставитись на крило. Буде встановлюватися ось сюди ось цей рычаг, а сюди заводський рычаг просто вкрутиться. Ми його потім підженемо собі по висоті. Буде набагато менший ход і працюватиме в зворотньому напрямку. Це все діло. Зараз встановлю, покажу, як воно все буде на тракторі. Так, ось закріпили так пластину. Тут під болт угольничок, пластина приварена 5 мм. І зверху таке ухо під той болт, щоб, ну, зафіксувати. Тут ми закрутили ось оцю нашу куліску. Різьбі там 5 см, плюс приварена гайка 10. Зажали ту гайку, щоб паралельно трактору ось так стояло. Так, тепер ставиться ось така пластина. Розмір по центрам 7 см у нас іде. Отворів 10. І дивіться, прикручуємо болт, там я, так як я вам показував, проточку, ставимо шайбу, гайку повністю зажимаємо, але там змазуємо, і воно должно не люфтить, якраз тугенько шевелитися. Пластина 5 мм товщиною. І потім вкручуємо це все в розподільнику, ту гайку, що зверху приварена, і цю гайку зажимаємо намертво. Як то. Так, слідуючий етап, будемо ставити от таку ось рычаг такий. Тут я взяв шестигранник, просверлив отвір, нарізав різьбу на 10, так як в нас на рычагу заводському 10 різьба. Потім тут між центрами 13 мм пластина, оця у нас іде 6 мм. Вроді би так. Наче зараз глянемо. Ні, 8 мм пластина. І шириною у нас вона. Так. Шириною 30. Між отворами 13. Тут просвердлений отвір на 12, тут на 10 і приварений отакий пальчик ось. На 10. І буде він тут тяга надіватись з розподільника і шплінтуватись. Бачите, отвір є ось. Так. Потім тут у нас шайба, шайба, пружинка, шайба і гайка. І там крутиться це все в ту пластину. Ось. Це все діло буде ходити. Болт використаний на 12, ось такий з проточкою. Зараз побачите ви всі параметри. Вибачаюся, показую все. Ось такі параметри його.
Закручуємо, надіваємо тягу і залишиться тільки вкрутити заводський рычаг сюди. Ось так виглядає все в зібраному виді. Ось. Звідси, з-під низу. І ось так зверху. Зараз ми тут це все діло облагородимо і зберемо. Ось дивіться. Тепер ход рычага. Підйом. Бачите, як легенько ходить. І це ось плаваюче. Нейтраль. Підйом. Плаваюче. Нейтраль. Примусове опускання. Ось так. До речі, рычаг просто перевернув іншою стороною. Це рідний рычаг, ніде нічого не підгинав у ньому, просто перевернув. Оцей, получається, це зігнуте було внизу. І я якось так подумав, що хай краще ближче до крила буде стояти. Якщо їхати вдвох, якраз, як то кажуть, сюди задницею сядеш чуть-чуть і не буде заважати. Взагалі, просто супер. І можна всі рычаги зробити на одному валу. Ось цьому. Просто робимо, воно там навіть є різьба. Он. Можна зробити кронштейн, зробити оцей вал сплошний. І всі три рычаги можна таким макаром переробити. Ну, мені це не потрібно. Ну, взагалі, комусь щось так не подобається, дуже легко переробити. Вам залишається тільки поробити ось такі болти, оці тяги. Надіваєте їх всі, як шашлик, на одну вісь, і все. І це все діло можна зробити отаким макаром. Буде класно. Ну, мені вистачить тільки рычага навіски. Ніяких тут лишніх конструкцій, все, в принципі, акуратно. Чорної краски немає, є ґрунт і сіра краска, то фарбував сірою. Ось так це виглядає в салоні. Резинки ті трошки тут пнуть, вона якась дубова. Я тут трошки вирізав. Та пилюка, вона все одно кудись да попаде. Ось сидимо. В принципі, якраз рычажок під руку. Ось підйом. Отак, притримали, підняли. Примусове опускання. Все, плаваюче. Ось так. А тепер дивимося, який був рычаг. Ідентичний якось у цьому жовтенькому. Був отакий. Тепер він йде всього ось так.
Нейтраль. І аж плаваючи, дивіться, де було. Мало то, що низько, ще й далеко. Ось так. Ну, помуть тут ці резинки, я тут цей вибрав, щоб легенько. Вон ці рычаги всі повинні отак легенько ходити. Ну, воно мені там прицепи підняти раз. Воно мені не заважає. І ось. Рычаги, в принципі, отут, ну, ось бачите, впритик, ну, вони не торкаються. Це якщо в полі будемо працювати, ось. В принципі, можна ще підгинати куди хочемо. Бачите, я його перегнув, ой, перевернув цей рычаг, нічого я не гнув, це з заводу так зігнуте було. Так, четверта. Чи третя, точніше, взагалі нічого не мішає. Ось так. Йолка працює. ВОМ працює. Вже перескочили зуби. Ось така вийшла таке допрацювання. Всім рекомендую таке допрацювання. Це роботу в полі полегшить 100%. От. Будемо далі робити ящик, але ще я не купив вуглекислоти. Оце все діло я варив електродами. Ну, електродами то таке варіння. Коли звик до полуавтомата, то не то. Так що підписуйтеся, коментуйте, чи потрібно це допрацювання, чи не потрібне. На все добре. Всім дякую за увагу. Мирного неба.